Виконаємо завдання з теми тотожні перетворення раціональних виразів. Нам необхідно в цих завданнях спростити вираз. Є в нас в дужках додавання з різними знаменниками дробів. З нього і почнемо. До чисел 3 і 4 спільний знаменник буде 12. Тепер будемо розставляти додаткові множники. 12 поділити на 3, додатковий множник до першого дробу 4. 12 ділимо на 4, на знаменник буде 3. Тепер множимо 4 на а 4а, 3 помножити на а буде 3а. За дужками у нас 6 поділити на а квадрат. Виконуємо дію в дужках. 4а додати 3а буде 7а. Можемо додавати, так як знаменники у нас уже однакові 12. Тепер множимо це на 6 поділене на а в квадраті. В чисельнику у нас буде 7а помножити на 6, в знаменнику 12 помножити на а в квадраті. А в квадраті – це в нас а помножене на а. Можна скоротити, в чисельнику у нас є а, і в знаменнику одну а скорочуємо, одна залишиться. Тепер скорочуємо числа. 12 і 6 ділиться на 6. Залишиться 1 і 2. В чисельнику у нас залишається 7 помножити на 1 буде 7. В знаменнику 2а. Отже, цей вираз дорівнює 7 поділене на 2а. Другий вираз. Перед дужками у нас множник а квадрат b поділене на а мінус b. Його запишемо без змін. А от в дужках треба звести до спільного знаменника. Знаменники b, знаменник а. Спільний знаменник буде а помножене на b. Розставляємо додаткові множники. До першого дробу іде в нас додатковий множник а, до другого дробу b. Множимо тепер а помножити на 1 буде а, b помножити на 1 буде b. Отже, в чисельнику буде а мінус b. Записуємо тепер а квадрат b поділити на а мінус b. Це у нас перший дріб.
Другий дріб а мінус b вийшло в чисельнику, а в знаменнику а помножити на b. Тепер будемо виконувати скорочення. У нас в дужках однаковий множник а мінус b, а в квадраті залишиться тільки а, в знаменнику а скорочується. B в чисельнику, b в знаменнику також скорочується. Залишається у нас в чисельнику а, в знаменнику одиничка. Тобто цей вираз буде дорівнювати а.